Привіт! Я Ольга, практичний психолог вищої категорії з досвідом роботи майже 30 років. Крім того, я є сертифікованою гештальт-терапевткою з практикою 10 років. Мій професійний досвід – це ведення дитячо-батьківських груп, індивідуальна психотерапія підлітків та дорослих. Останнім часом я проводжу групи психологічної підтримки наживо та онлайн. Я працюю у напрямку гештальт-терапії. У перекладі з німецької слово гештальт означає цілісний образ. Наша психіка складається з трьох частин. Це тілесні відчуття, емоції та думки. І для того, щоб реагувати на виклики життя, а також задовольняти власні потреби, ми маємо відчувати, усвідомлювати та розуміти події нашого внутрішнього світу. Гештальт-терапія – це діалог. Разом з вами ми будемо шукати відповіді на запитання, як я роблю так, що якісь події відбуваються у моєму житті. Чи подобається це мені? Чи хочу я щось змінити? І якщо так, то як я можу це зробити? Завдання гештальт-терапевта – бути поруч, надавати підтримку, допомагати проживати емоції, а також знаходити спосіб, у який ми зупиняємо себе у відносинах. Буду рада зустрічі з вами. На все добре!